Шановні громадяни, невтішна статистика. Лише з початку 2024 року на водоймах області загинуло 24 людини, з них троє з початку літа. Вчора на водоймі в селі Сутківці Хмельницького району під час купання втопилося двоє підлітків – 11-річна дівчинка та 13-річний хлопчик. Цього ж дня в селі Лісоводи Городоцької тергромади Хмельницького району з водойми рятувальники вилучили тіло чоловіка 1995 року народження. У зв'язку із ситуацією, яка склалася на водоймах області, рятувальники Хмельниччини закликають громадян не ризикувати своїм життям під час подібного дозвілля. Купатися можна лише у місцях, які облаштовані для цього. Там є рятувальні пости та станції, на них чергують фахівці, які у разі небезпеки можуть надати необхідну допомогу. Закликаємо батьків стежте за своїми дітьми, не дозволяйте їм самостійно відвідувати водойми, навчайте правил безпеки. Заборонено купатися в місцях, які не пристосовані для цього. Пам'ятайте поради та бережіть себе. У разі небезпеки телефонуйте за номером 101.